У Черкасах сьогодні побував український гонщик Роман Щипков. Він повернувся із перегонів «Монте-Карло Хісторік». На раритетному «Запорожці» проїхав вісім тисяч кілометрів, перетнув одинадцять країн Європи із жовто-блакитним стягом, прапорами Європейського Союзу та сімдесят другої бригади імені Чорних запорожців. Зробив це, каже, аби нагадати європейцям про війну в Україні. Батьківщиною мандрує із початку лютого, відколи повернувся з-за кордону. Надалі прямує до Кременчука.
Перегони дуже складні, це зима, це практично три тисячі кілометрів в Альпах, але запорожець витримав. Сподіваємось, що ми змогли внести свою лепту в пізнаваємость України. Нас везде зустрічали з улыбкою, особливо наші вимушені переселенці. Для нас місто Черкаси знакове місто, тому як саме здесь ми приобрели цей автомобіль. Ми спеціально залишили черкаські номера, щоб всі знали, що Черкаси – це серце України.